Христос предупреждає наперед, што нас, християн, будуть переслідовати. Медалі нам давати не будуть за віру, но ні при якых періодах того не робили. Они будуть робити свою разрушительну проти християнства роботу. Таку, наприклад, тепер у Європі, де повністю зруйновано християнство, і в результаті храмы опустіли, і вся Європа духовно опустіла, і ще понесе кару свої проблемы за свою бездуховность. Но нам ся видить, што тепер наші люди принесли Європі свіжый глоток духовного воздуха, того віры во Христа Ісуса. Бо при тому, што тяжко роблять, організовуються в громады молитися. Після роботы біжать до тых громад, глядавуть, призывають священників, а то значить, што і сама Європа получає новых молитвенників за то, щоб Господь окончательно її не покарав. У судах будете обвинені за то, што вы не казали. І главноє, вы не переживайте, што вам говорити, бо коли вас будуть вести перед царями і язычниками, то це буде спеціально, Бог попущає такоє, но щобы безбожникы-язычникы, безбожникы-чиновникы виділи подвиг віруючих і церкви, щоб они мали напоминаніє: є християни, котрі моляться і будуть мати нагороду. Бо вы, говоря з безбожниками і суддями, не вы будете говорити, но Дух Отця вашого Небесного буде говорити у вас. А в тот час, коли в тых містах, де є страшноє безбожіє, начнеся предательство єдно другого, предасть брат брата, отець сына, восстануть діти проти родителів. Мы нині видимо, як діти восстали проти родителів. До церкви не йдуть. Почому? Бо телевізор казав. Гнилый, безбожный, обманчивый, наклепницькый телевізор послухали, а рідну маму ні. І в результаті батькы до церкви пішли молитися, а діткы осталися дома. Мало того, ще й воюють, обвиняють, што мама отстала, не розбирається в релігії, а в результаті по Євангелію получається, діти восстали проти батьків. І мало того, каже Господь, буде вам дуже тяжко у всьому світі за то, што вы, християни чесні, будете йти до церкви, а в результаті станете ненавидимі всіми людьми за моє ім'я, за віру Христову. Што це значить?
Што це значить? Щобы мати можливість прийти до Церкви Божої і тут помолитися, і принести покаяння, і порозуміти, што Бог призыває всіх нас нині быти осторожными, бо время лукавоє і время сокращається. І Павел Тимофею пише: «Ты, сине мой, укріпляйся благодаттю Божою, Христом Ісусом. Штось од мене чув, передавай надійным людям. А от страданія за віру Христову перенеси, як добрый воїн Христа». Бо ніякый воїн не є надійный, якщо він йде на роботу, а після роботы йде на войну. Воїн має быти свободный від всього. Він має быти лиш готовый на захист своєї рідної землі, на захист народа і своєї церкви. А якщо хтось, каже Павел, і подвизається, то не увінчується, не буде мати нагороды тот чоловік, котрый неправильно вірує, неправильно подвизається. Бо ето сказав апостол Павел. А потому й мы сьогодні не случайно не йдеме туды, куды кажуть: «Ідім туды». Ні. Мы йдеме тою дорогою, якою пройшли наші предкы. Мы 1150 років під Карпатами християни, од Кирила і Мефодія, ще Києва не было, і ще Великої Росії не было на світі, і ще вообще за них не споминкы были, а мы вже молилися по-православному і читали кириличне письмо, принесене Кирилом і Мефодієм. Господи, молитвами святого пророка Малахії, котрый напоминав про Христа Ісуса, про пророка Предтечу, про суд Божий, благослови, щоб і мы ніколи, повіривши во Христа Ісуса, вже ніколи не одступили від церкви, бо лиш так поступаючи, правильно подвизаяся, обладаючи православным, точным, правильным євангельськым ісповіданням Христа Господа Ісуса, мы й туй діти Божі, мирні, благословенні, послушні, скромні, но у вічности разом з святым пророком Малахією і з нашими святыми зможеме наслідовати лиш в такому разі Царство Божоє. Амінь.